Шарль Перо. Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горшечок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому. Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горшечок масла, які матуся передала їй.
А чи далеко вона живе?
Питає вовк. Так, далеко, відповідає йому червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі.
Угу, гаразд,
Каже вовк.
Я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде.
І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою, та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликом і робила букетики з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук.
Хто там?
<clears throat> Це ваша внучка, Червона шапочка,
відповів вовк, змінивши голос.
Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала.
Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи знедужала. Вона гукнула йому.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала тук-тук.
Хто там?
Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла. Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже.
Поклади пиріжок на скриню і горшечок там постав, а сама йди полеж зі мною.
Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. «Бабусю, які ж у вас руки великі», каже вона.
Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько.
Бабусю, які ж у вас ноги великі.
Це щоб краще бігати, дитинко.
Бабусю, які ж у вас вуха великі.
Це щоб краще чути, дівчинко.
Бабусю, які ж у вас очі великі.
Це щоб краще бачити, онученько.
Бабусю, які ж у вас зуби великі.
А це щоб тебе з'їсти.
З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево. А звідти вилізли бабуся й червона шапочка, живі та здорові.